Сонячна енергія для захисту кордону. У пункті пропуску Шегині презентували перший в історії 7-го прикордонного карпатського загону екологічний відділ. Особливість в тому, що його електроенергією повністю забезпечуватиме спеціально облаштована сонячна станція. Вона складається із сонячних панелей, які вмонтовані на даху, акумуляторних батарей, є інвертори та сучасні блоки керування.
Якщо, наприклад, будуть сприятливі умови, тобто сонячні панелі будуть повністю працювати, акумуляторні батареї ми не будемо використовувати, і вся енергія буде йти з сонячних панелей. І все. Якщо, наприклад, у нас вже вийде така ситуація, що розрядяться сонячні панелі, сонячні панелі не будуть працювати, а розрядяться акумуляторні батареї, у нас є ще резервний источник питания, живлення. Це у нас Caterpillar дизель-генератор.
Реалізований проєкт забезпечуватиме енергонезалежність прикордонного підрозділу та дозволить здійснювати охорону кордону без перебоїв. Також сонячна станція дозволить суттєво економити державні кошти.
Це є вперше запроваджене на ділянці 7-го Карпатського прикордонного загону. В рік ми використовуємо близько 1,5 мільйона гривень на використання <clears throat> електричної енергії. І ці кошти якраз за рік ми в середньому можемо економити з державного бюджету, не використовуючи їх.
Тепер вдасться, зокрема, забезпечити безперебійну роботу камер відеоспостереження, відключення світла та блекаути більше не впливатимуть на їхню роботу.
В відділі прикордонної служби Шегині на сьогоднішній день встановлено 7 комплексів біспектральних камер, які забезпечують надійну охорону державного кордону на всій протяжності державного кордону, за яку відповідає безпосередньо відділ прикордонної служби. Станом на сьогодні цих 7 комплексів вони забезпечують охорону близько 80% усієї протяжності ділянки. Решту ділянку державного кордону охороняється, ну, зрозуміло, що прикордонними нарядами, військовослужбовцями відділу прикордонної служби, а також технічними засобами охорони кордону, такими як фотопастки.
Загальна вартість проєкту становить близько 4 мільйонів гривень. До фінансування долучилася приватна компанія та Шегинівська громада.
Наша компанія, як ніхто, розуміє доцільність і необхідність мати незалежне енергетичне забезпечення, оскільки після першого вторгнення Росії до України у 2014 році ми впровадили систему енергетичного забезпечення і вже практично 12 років користуємося цим. Наша компанія виділила 1 700 000 гривень.
Відділ знаходиться на нашій території, на території Шегинівської громади. На протязі 2024 і 2025 року ми виділили субвенцію в розмірі 1 700 000 гривень. 1,5 мільйона пішло безпосередньо на даний проект, 200 тисяч трошки на інші витрати. Зараз ми живемо в непростий час, тим більше це кордон. Не завжди є електропостачання, тому саме такий проект треба було реалізувати.
Такі ж проєкти планують поширювати і на інші підрозділи Держприкордонслужби.